Українці під Черніговом торгували зброєю. В Гончарівському на полігоні представники вітчизняного оборонпрому переконували делегацію з Тайланду озброюватися нашими бронемашинами. Представникам королівської тайської армії запропонували надсучасний український панцерник Б Т Р три Е один. Ця машина є розробкою Державного конструкторського бюро «Луч» та столичного бронетанкового ремонтного заводу. Іноземні гості мали нагоду особисто побувати в ролі екіпажу та випробувати його вогняну потугу. Основне призначення Б Т Ру – боротьба з танками всіх модифікацій. В своєму арсеналі він має комплекс керованих протитанкових ракет «Бар'єр». Ціна бронемашини в залежності від комплектації коливається від півмільйона до восьмисот тисяч доларів. Втім, вона є нижчою за вартість іноземних аналогів, при тому, що українська машина зібрана з надсучасних технологічних матеріалів.
Это оригинальная машина на шасси бронетранспортера, э, сделана для борьбы э, с танками э, практически э, всех модификаций, всех марок и всех э, степеней защищенности. Э, Ракеты выпускаются у нас в Украине, э, Б Т Р выпускаются у нас в Украине. И мы с гордостью можем заявить, что на сегодняшний день Украина занимает одно из ведущих мест по производству машин такого класса. Надо было видеть лица наших заказчиков, которые улыбались, сияли. Я думаю, что результат <laughs> удовлетворил и их, и нас.